Вітаю вас, шановне товариство! Абсолютно неочікувано в доті вийшов патч сім і тридцять сім C. Valve, окрім того, що вони фіксили постійно баги з мідасами, вони ще й встигнули патч зробити. Не очікували такої продуктивності від Valve? Я не очікував. Тому в сьогоднішньому відео буду розповідати вам, що ж відбулося в цьому патчі, адже це, я думаю, останній патч перед The International. Вас же я закликаю не забувати підписуватись на цей канал, ставити вподобайку цьому відео і писати коментарі. Це дуже важливо і допомагає у просуванні відосів. Ну а тепер готуйтесь дивитись це відео. Щодо патчу, тут треба розуміти, що Valve навряд чи будуть викатувати патч настільки глобальний і масштабний перед інтом, що він змінить все. Адже до інта залишилось менше тижня вже, і команди просто не встигнуть адаптуватися. Тому цей патч можна вважати більш балансним, але деяких героїв дійсно відчутно понерфили. Але розпочнемо, звісно, з артефактів. Дивіться, продовжують тут нерфити Глейпнір в кожному патчі, це вже відбувається, і от неочікуваний нерф аур саме по хілу. Тому що раніше просто збільшували тривалість ка де е, повторної активації меки і грівсів відповідно, зараз Valve більш радикально до цього підходять. Вони понерфили, по-перше, вже е, ХП, котра хиляє і грівси, і мека на двадцять п'ять, особливо це для меки може бути відчутно. Плюс понерфили бар'єр так само на пайпу. Воно здається, що це небагато, але у купі з глобальними е, нерфами і в кожному патчі, враховуючи, що це потрошки-потрошки накоплюється, це буде відчуватися, я думаю. Плюс Атос тут тепер менше дає ХП. Ну, я не, не знаю, чому вони вирішили саме Атос понерфити, напевно, через е, нерф е, Глейпніра. І також бонусний армор від Solar Crest, тобто не shield, а саме армор. Він триває також менше, причому відчутно. Це на дві секунди понерфили тривалість, це прям багато. І понерфили Holy Locket. Holy Locket вони нерфлять в тому числі через те, що таким чином ви повинні зрозуміти, дивіться, якщо вони напишуть, наприклад, що понерфили Holy Locket, це автоматично понерфить Тінкера. Valve завжди так роблять. Якщо вони нерфлять якісь артефакти, це впливає дотично до героїв, котрі обожнюють їх збирати. Відповідно, це знову ж таки буде різати хіл на машинках Тінкера, на героя, котрий обожнює зараз збирати Holy Locket, і tier один герой для цього артефакта. І така неочікувана зміна одного нейтрального кріпа, а саме грозової гарпії, котра тепер на шістдесят мани коштує її Chain Lightning. Це зробили, я думаю, щоб понерфити таким чином дотично Дума. Так, Чена також, звісно, але більше Дума з його гранню на ненажерливість. Про це я розповідав, що у нього апається скіл а, в левелі, і відповідно, якщо ти береш грозову гарпію, то це автовін для тебе. І таким чином вони трошки вирішили її Понерфити, але це не дуже сильно на нього вплине, я думаю. Ну а тепер переходимо до героїв. Тут ви можете побачити Акса. Якщо ви думаєте, що понерфили Акса, то ваш монітор неправильно зображає героя, котрого понерфили. А щоб монітор правильно зображав героїв, котрих нерфили в цьому патчі, обов'язково спробуйте Lenovo Legion R двадцять п'ять i тридцять з частотою оновлення сто шістдесят п'ять герц.
Кожна перемога народжується з поразки.
Прикрий мене, прикрий мене. Ні.
Hey guys, вітаю на стримі. Моменти, що випробовують твою рішучість. Моменти, які змушують тебе здатися.
За мною, за мною, за мною.
Але ти продовжуєш. Невпинно. Гаразд, ми це зробили. Завжди рухайся вперед.
Останній, останній.
Тому що гра завершиться.
Коли ти її завершиш.
Досягай неможливого. Легіон від Lenovo.
Ух, ну нарешті, у мене відображає тепер на правильному моніторі правильних героїв, котрих апали і нерфили. Дивіться, знову ж таки, Valve починають натякати гравцям в доту, що є такий герой, як Ancient Apparition. Так, ви про нього вже могли забути, але він є. І загалом апарат завжди був проти мети ось цієї з меками, заурами, доволі непоганим персонажем. Звісно, пайп проти нього чудовий айтем, але Valve його, ну, відчутно апнули насправді. Подивіться, що вони йому зробили. Вони просто апнули тривалість ультимейту з прокачкою на секунду. І якщо ти попадаєш ультимейтом на апараті, це, це ну, сильно контрить ось цих а, аура героїв, котрі хиляють, тінкерів умовних. Я взагалі дивуюсь, чому досі ніхто не бере апарата, адже його спокійно можна брати з умовним Свеном на керрі, з Троль-Варлордом, з багатьма іншими героями. Герой посилює у тебе е, демедж, додатковий магічний шкоду дає в АОЄ, плюс е, от цей, оцей ультимейт дуже багато буде користі робити для своєї команди. Саппорт позиції п'ять, котрий контрить е, актуальних героїв, котрий додає тімфайту, чому його не беруть досі, я... для мене це загадка. Ну, типу, у нього є, звісно, проблема з тим, що він, напевно, не найкращий герой на лінії, у нього немає м, такого доволі інстантного дізейблу, але, ну, це ж нівелюється комбінацією з умовним, знову ж таки, Свеном, як я казав, на лінії, щоб перший спел натискати, як це було в старі добрі часи. Ну і загалом, я на ін проходив, спавнячи апарата на позицію п'ять завжди, вам так скажу. Апають грань антимагу, котрий віддзеркалює спели за допомогою третього спела, і ці віддзеркалені спели тепер мають ще ампліфікацію більшу, ніж вона була. Було двадцять п'ять, тепер тридцять. Ось цей нерф, насправді, для мене не є дуже зрозумілим.
Valve нерфлять трошечки грань Death Prophet на відкладену шкоду. Тепер затримана шкода сорок п'ять відсотків, а не п'ятдесят відсотків. Чесно сказати, я ну, не дуже розумію, за рахунок чого Valve нерфлять Death Prophet, бо коли я відкриваю, наприклад, тенденції героїв, я бачу Omni Knight, котрий абсолютно оверпаверний е, герой, котрий е, зламаний навіть більше, ніж Тінкер. Ми бачимо, що у нього winrate захмарний зараз. Тут ringmaster, звісно, є, але ну Death Prophet, де вона знаходиться, де вона в тенденціях, де? Я гортаю на імортальних рангах, я просто навіть не бачу цього персонажа. Може, вона на інших рангах є, але знову ж таки бачимо, що навіть тут її і близько немає. Яка причина того, що нерфлять Д П? Не дуже важливі зміни на кшталт апу базової шкоди на Арквардені, апу Кастренджа на Бейні трошки і на Валорі хп-регенерації я буду, ну, або швидко казати, або скіпати взагалі. Тут Valve, до речі, ще апнули Думу Buyback Cost Penalty, тобто у Дума з ось цією гранню, де ти можеш продавати шмотки за дев'яносто відсотків вартості постійно, у нього є е, штраф на buyback, котрий buyback коштує на двадцять відсотків тепер е, дорожче для цього героя. Ну, чесно сказати, я, якщо ви дивилися, наприклад, вчора матч Наві Junior, то я не дуже розумію е, гравців, котрі продовжують брати ось цю грань, бо з нею доволі мало абузів, а з гранню, по-перше, ось цією ненажерливість, про що я казав на початку цього відео, ти можеш перемогти салат просто лінію, якщо візьмеш якусь гарпію, плюс ти можеш з'їсти Ancient Creepа, котрий е, буде K D Reduction тобі давати, що є також сильно. І деякі гравці, от, наприклад, якщо ви дивились знову ж таки вчора гру Наві Junior, можете в коментарях написати, якби там Doom взяв грань на тривалість Думу, на збільшення тривалості Думу, він би в соло виграв гру за рахунок ось цієї грані, бо там ідеальна гра була для Дума, і під Грімстроуком це була б контра абсолютно всього, чого тільки можна. В доту потрохи починає залітати такий герой, як Шейкер з ось цією його гранню. Його активно починають пікати. Але Valve трошки видозмінили грань. Тепер вона прив'язується, ось це, ось це відбивання кріпа, коли ти його вбиваєш або героя, воно прив'язується тепер до його ультимейту, ап саме цієї здібності, а не до апа його тотему. Відповідно, чим більше ультимейт, тим ліпша прокачка цієї здібності. Тобто його, іншими словами, трошки понерфили. Ember Spirit апають mana cost на е, Remnant, апають damage також, точніше не апають, вибачаюсь, а нерфлять damage на Flame Guard. У Hoodwink я... Ну це для мене взагалі загадка. От хто, що Valve думають в цей момент? Герой все ще доволі непоганий Hoodwink. І вони такі: а давайте зменшимо сповільнення з горішка з нуль тридцять п'яти до нуль трьох.
І сидять, і всі такі потисли ось так одне одному руки, або щось інше, і да. Ще один незрозумілий момент – це Ліна. Дивіться, що Valve зробили. Вони апнули threshold з грані е, по героям. Тобто, якщо Ліна наносить сто сімдесят п'ять шкоди тепер, то герої поряд також зазнають е, періодичної шкоди. Ну, це не дуже впливає на героя. Її так само будуть продовжувати пікати. Ну, окей, трошки нерфанули стан на перших рівнях, бо стан ніхто не качав. І це трошечки вплине, але герой все рівно сильний. Хотів сказати потужний, поняли? Трошечки нерфанули ще Нагу саппорта, тепер у неї третій spell з грані зменшує е, movement speed героям до двохсот сорока, а не до двохсот двадцяти п'яти. І нарешті Valve нерфять Фуріона, адже його активно дуже пікають. Ось цей енд, він, окрім того, що надокучливий на лінії, він ще дуже багато імпакту вносить і в плани пушу веж. Йому апнули його attack, його, коротше, шкоду, базову attack, attack time, так би мовити, слово вилетіло з голови, вибачте, корона ще трошки піддушує. Відповідно, тепер він один і шість, а не один і чотири. Ну і що відчутно для героя буде, це те, що нерфанули йому damage з ультимейту. Адже, нагадую, його ультимейт зараз б'є по всім цілям, котрі Фуріон бачить. Тут час зрадіє, але апнули Огермага, йому attack speed з третього спела апнули. Також, друзі, ви ну, багато писали про це, я наголошу. Я знаю, що у Огермага є баг на Мідас на мультикаст. Що мультикаст наче спрацьовує, але золото йому не давалось. Тепер начебто Valve це також пофіксили. Ну і тепер йдемо до найбільшого, напевно, нерфу в цьому патчі, нерфу Омнінайта. По-перше, йому нерфанули shard. Тепер shard, для тих, хто не знав взагалі, що він робить на Омнінайті, він кастував другий heal на ціль, котру захилив Омнінайт з ем, ефективністю шістдесят п'ять відсотків зараз, було сімдесят п'ять відсотків. Також Valve нерфанули тривалість репелу. Це не шість секунд, а п'ять секунд. Найголовніший взагалі його spell, і навколо цього репелу будувалось багато тімфайтів зараз в доті, багато стратегій можна було будувати правильно, що понерфили. Плюс нерфанули ще damage з третього спела, що буде впливати безпосередньо на Омнінайта на лінії. І поміняли таланти. Тепер у нього на десятому рівні талант на плюс одну секунду репела, замість плюс двох, що було у нього на двадцятому, а те, що було ось тут на десятому, у нього тепер Guardian Angel тривалість на двадцятому тут знаходиться. Адже Guardian Angel також дуже сильний spell, враховуючи той факт, що він кастується ось таким чином в A O E на союзників навіть без аганіму. Продовжують нерфити Пангольєра, але мені здається, герой все рівно буде сильним. Також продовжують систематично апати Phantom Lancer. В кожному патчі Valve це роблять, я не знаю, можливо, у них якийсь розробник, котрий обожнює Phantom Lancer, і от він каже, ні, ну апніть його так, щоб точно на ньому вже грати. Апнули йому спис, дивіться, е, Illusion Duration Increase, точніше, з списа. Потім бонусна агіла.
Бонусна агіла. Тепер накладається на ПЛ навіть після Phantom Rush. Тобто, дивіться, як це працює. Він розганяється в героя, і у нього бонусна агіла зберігається ще півтори секунди після того, навіть як він закінчив розганятися в героя. Нерфанули Рінгмастера, адже він мав захмарний winrate, як на мене. Ну, це дефолт, в принципі, з новим героєм. По-перше, тепер ось це колесо, якщо на нього ніхто не дивиться, воно триває не вісім секунд, а шість секунд і потім зникає, що чудово, як на мене. Також таймер ось цей переробили. Тепер дві з половиною секунди на першому рівні, дві сімдесят п'ять на другому, на третьому також на нуль двадцять п'ять менший. Плюс йому трошки нерфанули мувспіда і нерфанули бонусну силу. Тепер тут не один і п'ять за рівень героя, а один. Ну і каст ось цього шарду також він кастується тепер повільніше. Знаєте, от що мені подобається в Valve? Гляньте на ось цю зміну. Гейб – це найулюбленіший його герой, Sand King. І він його взагалі, ну вони його майже не чіпають, хоча герой дуже хороший. Вони нерфанули трошки Caustic Finale, так, для тих, хто не знає, що таке Caustic Finale. Це стара, старий третій spell на СК. Якщо він зараз кіляє кріпів, кріпи вибухають, і вони наносять тепер менше базової шкоди. Ну, герої так само вибухають. Але тут фішка головна в тому, що шкода макс здоров'я за відсоток, вона дуже велика. Тож те, що вони базову шкоду нерфять, це добре, але це не дуже вплине на героя. Ну і так само базову силу на один зменшити, ну це такий для галочки, так би мовити. Ну і тепер ми переходимо до Тінкера. Правильно роблять, що його нерфлять, і йому нерфанули третій spell. Тепер третій spell дає менший статус resist. А, він тепер, щоправда, на останньому левелі менший статус resist дає, дає, а на першому рівні він дає навпаки на п'ять відсотків більше. Ну, така дивна історія, ну окей. Головне те, що тепер cast range третього спела завжди сімсот. Тобто, якщо Тінкер хоче на ціль якусь союзну накинути, йому треба відчутно ближче підходити в умовах тімфайту. І нерфанули ось цей талант. Мінус п'ятдесят бар'єра забрали тут. Трошки нерфлять ВР-ку, я вам так скажу, що на ВРці зараз абсолютна мета — це брати грань на вихор ось цей. І я дивився, скільки вона наносить шкоди в тімфайтах зі своїми артефактами. Хай йому грець, добре, що вони її хоча б трошечки нерфлять. Хоча, як на мене, можна було безпосередньо зайнятися вже цією гранню. Я думаю, на Інтернешнлі ми ВР-ку достатньо часто зможемо побачити саме з ось цією гранню в АОЄ, де вона залітає в тімфайт і робить багато кілів. Ці нерфи незначні, і ось такий у нас патч. Загалом добре, що Valve випустили таке міні-оновлення. Далі нас очікує The International, любі друзі, тож обов'язково готуйтесь, буде навіть трошки серія відео до цього інта. Я буду розповідати, як сам грав на інті, показувати ігри. Деякі з них покажу, як зробив світовий рекорд по демеджу на інтах серед усіх героїв. Якщо вам така ідея сподобалась, можете також про це написати. Дякую, що дивились відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре.